Північнокорейські ракетні системи у війні проти України, просування ворога до кордонів Дніпропетровщини, ілюзорне парадне перемир'я. Про все це і не тільки ми зараз будемо говорити з експертом. З нами на зв'язку голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Пане Іване, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, радий бачити.
Навзаєм.
Пане Іване, давайте от одразу про найсвіжіше. Опівночі в Росії заявила про початок режиму припинення вогню з Україною строком на 3 дні. Але вже вночі вони обстріляли багатоповерхівку у Костянтинівці та атакували Сумщину. Повітряні сили ще й повідомляють про загрозу тактичної авіації у прифронтових та східних областях. Отже, яка зараз ситуація на полі бою? Працює це перемир'я, не працює перемир'я, чи воно працює частково, десь працює, десь не працює? Взагалі, що твориться в голові у Путіна?
Ну, що твориться в голові Путіна і що твориться на полі бою, ну, це речі як і взаємопов'язані, так і дуже часто взаємовиключні. Авіація, так, дійсно, при фронтовій зоні вона з'явилася, як мінімум вона працює. Річ у тому, що величезну кількість систем протиповітряної оборони, яку зняли росіяни з лінії фронту, з прикриття об'єктів, особливо військових чи стратегічного рівня, важливих до них, і перекинули ці системи протиповітряної оборони вже під саму Москву для проведення цього параду, чому під Москов'я, Московську область, Московський округ, називаємо собі кожний по-різному.
Угу.
Там, між іншим, є свої придворні війська, які достатньо ще непогано виглядають порівняно з тими бійцями, які є на фронті російські. Але тим не менше, і, власне, авіації зараз завдання стоїть, наскільки це можливо, прикривати що об'єкти, що лінію фронту, бо противник розраховував, що ми безапеляційно погодимося на їхні вимоги чи пропозиції оцього припинення вогню на декілька днів, для того, щоб він міг провести парад, для того, щоб його війська змогли провести ротацію на полі бою, або скористатися моментами. Віра в них чи впевненість в них була така, що все-таки ми на це поведемося, і спробувати захопити по можливості ряд опорних пунктів наших. Ну і також, якщо ми навіть дивимося звіт Генерального штабу, то бачимо, що кількість бойових дій за вчора день і вечір абсолютно не змінилася відносно тих, які завжди бувають і були до цього.
Угу.
Тобто, на порівняння, на Курщині там більше 20 боєзіткнень відбулося, на Покровському там більше 50. Ну, тобто ми розуміємо, що припинення вогню як такого постфактум на лінії фронту немає.
Пане Іване, що хотіла вас запитати, я от щойно в новинах розповідала про те, що там колапс трошечки транспортний через скасування рейсів авіакомпаній, через атаку наших безпілотників. І от висловив Денис Казанський, наш колега, таке припущення, не припущення, а висловив таку думку, що Україна на четвертому році війни нарешті намацала, так би мовити, слабке місце РФ, що масовані дронові атаки навіть без прямих ударів, да, можуть зупинити аеропорти. Росіяни дуже сильно нервують, вони не звикли чекати. Це ми вже не літаємо 4 роки, та і до цього звикли. А вони ні, вони хочуть жити далі спокійно. А дрон може просто літати, нарізати коло, і цього достатньо, щоб зупинити роботу аеропортів. А от цікаво, наскільки ви погоджуєтесь з тим, що паралізоване авіасполучення – це проблема для Росії? А чи можна взагалі, як довго ми можемо тиснути на цю болючу точку?
Тиснути можна і набагато масштабованіше. Питання в засобах.
Угу.
Питання в засобах, бо такі масовані польоти, між іншим, знову ж, цивільні аеродроми не були об'єктами удару наших безпілотників.
Угу.
Це варто розрізняти. Удари наносилися масовано по військових аеродромах противника, оскільки вони розкидані по всій Росії, і масовані вильоти безпілотників відбулися в багато точок Росії одномоментно, з урахуванням того, що я вже знову ж казав, що вони відтягнули системи протиповітряної оборони або розбалансували систему протиповітряної оборони під путінський захід, бо це сугубо путінський захід, це парад не має нічого спільного з перемогою і взагалі вшануваннями.
Угу.
Ну, менше з тим. Звичайно, що одномоментно величезна кількість безпілотників, які атакують військові аеродроми, потенційно розглядаються як такі, що можуть залетіти на будь-які інші аеродроми. Щодо транспортного колапсу, ну, почнемо з того, що це був стандартний план, скажімо, як вони там себе називають, план ковйор, чи як килим, чорт їх там знає.
Угу. Так. Угу.
Та. Тобто це превентивні заходи по припиненню вильотів авіації через те, що безпілотник з'являється там в льотній зоні конкретно взятого аеродрому. Ну і, звичайно, це призвело до того, що дійсно авіація їхня не працювала, бо вони боялися навіть не стільки наших безпілотників, як своїх систем протиповітряної оборони, які чи їхньої ж авіації, щоб не збивали. Так, це насправді з тим набагато більше пов'язано. Що ми побачили для себе? Що, по суті, повітряні сполучення у росіян з багатьма країнами, Як функціонували, так і функціонують.
Мгм.
І так зрозуміло, що 60 тисяч пасажирів, які там росіяни бідкаються, що не змогли переміститися з точки А в точку Б. Ну точно це не всі росіяни. Ну,
Угу. Ну, але ж
Ну і росіяни,
не вірю від слова взагалі.
там ще мова про те, що вони внутрішньо по країні багато літають, ну тому що країна там велика за протяжністю, та, і інколи, щоб дібратися.
ну не вийдуть вони на протести.
Ну, це така собі історія для того, щоб там черговий раз придумати баєчку, як мирне населення, яке політикою не цікавиться, не
Да?
Ну, ясно.
змогло літати, а зараз дуже образиться на українців і всі підуть воювати. Це така історія. Але насправді вони не хочуть озвучувати той факт, що дійсно транспортна авіація в них зараз одне з джерело поставок, власне, компонентів чи компонуючих до їхньої зброї, яку вони через треті країни намагають купляти, особливо напівпровідники, провідники, так звані ці чіпи і інше обладнання для авіоніки, авіації, для ракет.
Угу.
Там ми ж знаємо, що це ж не таємниця, що транспортна і військово-транспортна авіація перевозить і ті ж самі шахеди, і вже є підозри, що і частини, скажімо, ракет від північнокорейців і іранців. Тобто така історія. Це показало, а з другої сторони, що це дійсно призвело зараз до мільйонних збитків торгівлі Росії зараз за рахунок авіації. Наскільки авіація для росіян важлива, ми ж знаємо, що навіть в переговорах між США і Росією, коли от тепер стояло питання припинення вогню, то Росія вимагає власне зняття санкцій з їхньої авіації, зокрема на закупівлю і поставки нових літаків в Росію.
Угу.
Отже, авіація для них є дуже і дуже значима. А те, що там
Ну, от, власне, те, що вони згадали, пане Іване, те, що вони згадали про орешник, це ж теж про це. Вони так розлютилися, що знову взялися за свій горішник, чи як його там правильно сказати, лякати Україну.
ліщина,
Ліщина. <laughs> Ліщина, гарно. Потім перейменуємо їхній орешник на свою ліщину. А нагадайте, будь ласка, що це за ракета? Наскільки Україна має засоби, щоб їй протидіяти? Ну і взагалі оці провокації, що варто пам'ятати українцям, щоб зберігати спокій на тлі всіх цих провокацій?
ну, скажімо так, якщо вона не несе ядерного заряду, то це дуже дороговартісна цяцька за різними підрахунками, знову ж важко зараз її оцінити собівартість, вона дотягає до 100 мільйонів доларів. Це є перший момент. Так, вона є багатоелементна, тобто коли вона вибухає, там накривається площа елементами.
Угу.
Але це розрахунок мав би бути ядерної зброї. Вона є в своїй суті ядерна, є дальність польоту, там далі середнього радіусу, тобто більше 5000 кілометрів і так далі.
Угу.
Вона управляється дійсно скажімо, вже стратегічного рівня командним складом, керівним складом, самими розрахунками. Звичайно, що якщо вона навіть нестиме бойовий заряд, там вже було підраховано по великому рахунку. Якщо розглядати бойове навантаження Орешника, то воно по великому рахунку один боєкомплект російського літака, який там несе ФАБ 50, ФАБ 500, там 4 штуки чи 5. Ну, але тим не менш, якщо розглядати сугубо бойовий.
Угу.
Але вона є багатосегментна, вона багатокамерна, тобто там можна доукладати його. Ну і знову ж, його є завдання ядерного удару, тому вона, коли застосовується як, скажімо, звичайна конвенційна ракета з класичними вибуховими елементами, то там і руйнувань ми вже самі бачили, так ефектно працює, але вона далеко не точна.
Угу.
Чому не точна? Ну, тому, знову ж, що її основне завдання – нести ядерний боєзаряд, а там точність до кілометра не має значення.
А я ще хочу повернутися, можна? Я ще хочу повернутися до Росії. От ви сьогодні вже двічі згадали, що для цього всього параду стягнули дуже багато засобів ППО під Москву. Виходить, що Путін підставив регіони, і там зараз дірки просто в обороні, і можна туди зараз запускати українські дрони.
Почнемо з того, що як можна підставити тих, кому ніяких гарантій не давалося. Руське населення і військово-політичне керівництво Росії – це два різні світи. Одних завдання бути керованими, других завдання керувати тими масами, і не більше, і по можливості витягати з них ресурси. Так що тут така історія. Щодо загроз для них, так, звичайно, вони зросли прямо пропорційно, і цього ніхто й не заперечує. Питання, я знову ж скажу, що так, все буде залежати, ситуація і тривожність на Росії буде залежати від, власне, об'єму чи накопиченої них засобів безпілотних систем, чи тих самих ракет, які ми зможемо застосувати масовано чи системно протягом декількох днів, от і не більше. Маємо можливість там використати ще 500 чи 700 дронів, залежно скільки там було запущено, значить, вони будуть запущені, бо російські військові об'єкти і об'єкти, які працюють на російську армію, вони є абсолютно законними цілями. Ми знаємо, як росіяни сполошилися, коли українці озвучили, що російське військово-політичне керівництво на параді і, власне, Сам Путін це військові легітимні цілі. Ми знаємо, як вони там збурились і стривожились, типу, а нас за що? Ну, але тим не менше.
Правильно, нам то що, давайте, я думаю, що, перепрошую, пане Іване, я думаю, що наша задача, якщо дрони у нас все-таки є, треба в цей момент влупити. Ти мене підтримуєш?
<laughs> Ти зараз влупимо дроном.
Давай, влупимо, <laughs> влупимо, давай. Так, дякуємо, пане Іване. З нами на зв'язку, нагадаю, що був голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Ще раз дякую.